Так, друзі, Тернопіль. Всім привіт. Машина їде далі на Дніпро. У нас нічна прийомка. На жаль, не можу якіснішого відео зробити. Але я думаю, зможу вам більше розказати. Дивіться, машина у нас вже в останньому кузові Honda C R-V, гібридна. Пошкодження тільки по одній дверці. Мордаха така брутальна, красива. Внутряночку дивимося, комплектація не пуста. У нас іде шкіра, строчка у нас іде оранжева. Тут у нас безпека ціла, безпека вистрілила по лівій стороні. Бачите, да, гібриді. Ось тут у нас штора вистрілила, сідуха вистрілила і ця сідуха вистрілила. Щоб ви розуміли, дивіться, який рік. У нас іде чистий двадцять четвертий, третій місяць двадцять четвертого року. Тут є ось, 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 ось. Дуже погана якість. Е, її в березні місяці зробили, а у нас зараз жовтень. Вже встигли поставити на облік, продати в Америку. Ми її встигли купити для нашого клієнта і привезти в Україну, да? Як все буває швидко в житті, навіть в таких складних умовах. вісімнадцять триста ми взяли для клієнта, при тому, що середня ціна двадцять два двадцять три для звичайних версій, не гібридних. Тобто дуже вигідна покупка з таким ремонтом. Ну просто вау, ціна. Е, давайте зробимо невеликий конкурс. Напишіть в коментарях, скільки, думаєте, вона стала, стала для клієнта в такому вигляді, і скільки стане е, вже з ремонтом. Ремонт тут не мав би бути дорогий. Ну, пишіть свої думки теж, хто скільки думає. Зробити безпеку, раз, два, три подушки, ремінь і замінити дверку. Крім дверки, я не бачу тут більше ніяких робіт по кузовщині. Тобто у нас тут все, все гарненько. По подвісці, бачите, да, колесо стоїть трошки негарно. Відповідно, там пару рычагів буде, треба буде замінити. А ми вам потім відпишемо, скільки обійшовся ремонт клієнту і скільки взагалом вона стала на номерах вже ця машина. Ось такий варіант. Як на мене, дуже класно вона в цьому кольорі виглядає. Взагалі це нова брутальна морда у Honda. Це просто щось. Окей, пишіть нам у приватні, якщо комусь щось потрібно або цікавить вас подібний варіант.